Мене часто запитують, чи є в мене совість? Є. Просто з собою не ношу. Загубити боюся. Завтра треба йти на город сапати. Боже, це в страшному сні не присниться. Ви понімаєте, як вспомню, що в 5 часов треба встати. Боже, одітися, холодина на дворі, а ти йдеш з тою сапкою, ти дурачок. Цілий день щось сапаєш на тій жарі. Господи, прости. Що означає, що я багато їм? Що означає, що я вже в шкіру не влажу. Скрізь я влажу. Ти що, не знаєш? Чим більше ти важиш, тим важче тебе вкрасти. Я ратуюся від циганів, щоб мене не вкрали таке золотко. Піду я, напевне, що поїм, полежу і поїм. Злиться татко, бо мамка мене більше любить. Але ж кожна мамка діточок своїх більше любить, чим своїх чоловіків, та. А він злиться, бо мене мамка в жопку цьомкає, а його не цьомкає, да.